Цих пару слів так на основі читань. За останні ці пару днів в літургії були такі читання досить до себе подібні. Вчора і ще на минулому тижні. Пам'ятаємо, вчора мешканці Назарета хотіли Ісуса позбутися, коли їм сказав невигідне скинути його зі скали. Вчора також було, чи може пам'ятаємо теж Євангеліє, коли Ісус сказав про те, що будівничі будують будинок, а помітили якийсь камінь, вважають його непридатним, відкидають. На цьому камені, каже Ісус, буде побудований новий будинок, хоча він був відкинутий. І теж, коли було то читання, було слово з першого читання про Йосифа Єгипетського, молодий хлопець, якого його брати, ну, власне, викинули в яму, його хотіли позбутися взагалі, був для них невигідний. І теж вчора це читання про Наамана, який був прокажений, а мав пораду, там іди тричі, постарайся зануритися в річку, а він таку просту пораду відкинув від себе, не хотів, збунтував. І, власне, такий момент, може, варто помітити теж в своєму житті, що є багато слів, які Бог мені дає, і я просто до них навіть на них увагу не звертаю. Ну, це нормально, бо у мене багато є чого, що до вух доходить. І з цього світу, і інформації дуже багато, і також і в храмі, звичайно. Але є такі слова, які я десь чую на проповіді, наприклад, чи в інших моментах, що дійсно до мене дійшло. І я розумію, це було до мене дійсно, це було про мене. Але такий момент, ну ні, я цього не хочу робити, це все ж таки мені не підсильно, це мене не стосується аж так, хоча мій розум, якби це зафіксував, зрозумів я, це до мене дійшло, до мене Бог достукався, а я, власне, віджбурнув це все. Власне, цей момент з тих чотирьох читань відкидаю, викидаю це, наче в яму викидаю. Як десь там бувають такі місця, де сміття викидається, десь там поза хатою, чи <laughs> як в селі десь, правда, чи в якусь яму викопану, чи так взагалі, щоб був смітник, позбутися чогось.
І така пропозиція, власне, в цій конференції, щоб все ж таки в цю яму заглянути. Бо така духовна яма біля кожного з нас так насправді. Кажу, те, що я десь зрозумів для себе, якось, ну, з цим погодився, але потім кажу, ні, це не для мене. Власне, позбуваюся цього. Як Ісуса позбулися, власне, старші народу, як брата свого позбулися ці старші його брати Йосифа. А, власне, ці читання спонукають нас задуматися, чекай, а може, в тим, що я так, може, емоціями, чи, не знаю, там був втомлений, відштовхнувся від себе. Бо в цьому, власне, є великий потенціал, як той Йосиф став потім знаряддям для спасіння, порятунку народів під час Голодомору, який настав. Як, власне, той Нааман був зцілений від прокази і став таким, скажімо, прикладом біблійним. Сам Ісус взагалі, правда, відкинутий старшими народу, а став для світу Спасителем. Камінь відкинений став наріжним для інших будівничих. І тому така пропозиція, власне, щоб, може, десь буде у нас час, не знаю, чи сьогодні, правда, але може завтра, чи коли там захочемо, може якось так трошки заглянути, трошки в пам'ять свою. Не те, щоб там копатися сильно глибоко в цій ямі, не в такому сенсі, правда, але десь, може, щось нещодавно, може в останньому часі десь, чи може якась, може, порада почута під час сповіді від священика, чи, власне, десь там, власне, на проповідь якась така ідея, думка, якесь світло було для мене. Якось я про це забув, десь відкинув, а може, власне, варто на це, може, увагу звернути. І якось так, ну, над цим попрацювати. Може, захоче Господь, власне, на цьому будувати, власне, щось нове в моєму житті, власне, чи давати мені якусь благодать, може, особливу, власне, на основі цього. Кажу, я був вражений, коли так на тому тижні читав ці читання, а тут вчора знов те саме, можна сказати, ця сама ідея, як його Бог стукає, заглянь в ту яму, подивись в цю яму, ти щось там залишив, ти щось чомусь понехтував десь там. Сам так собі згадував, власне, як був мого духовного там провідника і згадав собі, що мені сказав на сповіді, кажу, о, точно забув, <laughs> забув. І давай про це старатися зараз, правда, і якось так, ну, дуже вдячний за те, що я для себе це почув, так з вами цим ділюся. А так ще хотів до цього доєднати, в цій ямі, такі якісь моменти, може, останні десь, що там трапилося, нам почути, зрозуміти, трошки, ну, не хотіли цим позайматися. Але теж, може, варто подивитися і на пропозиції, які і рух дає так насправді. Духовність руху, Дух Святий в нашій спільноті.
Може, теж варто назвати ці пропозиції. Зараз їх буду називати, до речі, правда, і може теж варто відновити час Великого посту, час відновлення. Може на щось, може мало уваги звертаю, і може варто більшу увагу звертати. Навіть, може, чи стараюся, може частіше впродовж тижня шукати, знайти час, можливість бути на Євхаристії. Ну, ясно, що в кожної інші умови життя, правда, і це може бути дуже важко, але власне, чи десь, може, на це увагу звертаю, щоб не тільки галочка в неділю, правда, але і може більш, може частіше, хоч раз чи два, може частіше. Чи, власне, затримуюся перед Ісусом в адорації, Євхаристійній, <clears throat> чи такий час шукаю, щоб десь побути на адорації, власне, перед Ісусом, у Пресвятих Дарах присутнім. Теж така може бути пропозиція, яка десь, пам'ятаємо всі реколекції, вночі адорації, все, правда, а потім в парафії, може, буває по-різному. Ну, ясно, що кожна парафія інакша, і інші умови, і у вас інші умови, але може варто пошукати цієї можливості такої. Також, власне, дар <clears throat> на реколекціях <laughs> кожен ранок розпочинається медитацією. А як цим даром стараюся нам користуватися? Чи десь пробую все ж таки про цю молитву дбати, крім реколекції, правда, про медитацію. Святим Письмом молитву таку, власне, особливу. Може, теж десь там в ямі цей дар лежить, а варто, може, нахилитися з покорою, правда, і видобути, правда, і про це старатися, хоч трошки, хоч якось. Також, коли йдеться про сповідь, ну, чи розмову, духовну розмову, ну, це нелегко, але теж можна і по телефону. Зараз теж трошки після цієї моєї хвороби трошки більше бачу сили, бажання теж і знайти час, навіть так, дистанційно побути з кимось, потоваришувати комусь духовно, може хтось захоче зателефонувати і розмовляти. Може, варто теж цей дар собі нагадати, який рух там пропонує. Тут ще варто що ще сказати, наприклад, крім того всього. Власне, нашу марійність, Діва Марія, акт довірення мене Діві Марії. Як нам про нього пам'ятаю, згадую цей день, коли був довірений. Якщо не був, то може варто нагадати, що є така пропозиція і може пошукати можливості, щоб, ну, прийняти цей акт довірення Діви Марії, як це в Русі притаманне. Ну, це мій акт волі, звичайно, правда, вільної, а може варто і це знайти десь в цій ямі, може десь, правда, і підняти цю справу. Також, коли йдеться про цю пропозицію жити в дусі блаженств, убогі духом, Власне, ця ідея жити в цій родині в Назареті, в такому простому щоденному житті, святість у щоденності, власне, у такій простоті. Ну, світ нам зовсім цього не пропонує, але, може, теж і духом світу керований якось забув, може, про це. А може, варто теж, може, про це подбати. Також, власне, оце, що зараз є групи ділення, правда, наші, хоч дистанційно. Останнім часом десь одна відродилася, більше року не було зустрічей. А зараз, ну, теж щотижня ці зустрічі є. І видно, є це прагнення в тих душах, в тих серцях. Пробує там їм теж товаришувати, правда, і, власне, так, щоб зустрітися на таке перебування спільне, власне, таке, як у нас зараз тут в спільноті, власне, ділення. Ну, реколекції теж непросто, бо ці дистанційність, і війна, і все, звичайно, але, власне, по можливості десь шукати таку, чи молитися навіть, щоб, коли така буде можливість, дні зосередження, взяти участь. Дуже важко, зрозуміло, бо війна, дистанції бо жахливі навіть, як ви тут ділилися, де ви знаходитеся, правда, але все ж таки. Чи такі практики прості, як пам'ятаємо, десь там вечірній іспит сумління, щоб день закінчувати, якось так до Бога пригорнутися, теж такою молитвою. Чи навіть таке, може, щось, як рухівські пісні, які десь там ми колись співали завзято під гітару, правда, а які дійсно якось так стараються ці пісні нас в духовності підтримувати, тримати нас, а може, десь теж позабувалися і, може, рідше їх ними користуємося. Ну, кажу, в цій ямі може бути багато чого. <clears throat> Може, така, власне, пропозиція, щоб, власне, задуматися і зараз перед вашим діленням, і теж і після ділення, звичайно, правда, і може якраз, коли Великий піст, може постаратися, щоб дійсно Господь, як там Дух Святий дасть на це світло, міг щось будувати, таке добре, не знаю, нове, оновлене, власне, в нас і для нас. І через це нас далі вести цією дорогою, яка нас тут згуртовує. Дякую.